Під час тривалих вимкнень електроенергії у період війни серйозною проблемою стали і холодильники, що не працюють. Через такі умови у продуктів з'являється більше шансів зіпсуватися. Насамперед продукти швидкого приготування чи перші страви.
Якщо вже пройшло, наприклад, ну, хоча б чотири-шість годин, ну, вже треба перекипятити такий суп чи такий борщ. Не вживати. Ніколи не пробувати продукти, чи вони придатні для вживання, чи не придатні. Ліпше, якщо ви сумніваєтеся, що ці продукти непридатні, чи якийсь неприємний запах від тих продуктів, чи, можливо, якісь вони вже покрилися пліснявою, такі продукти просто треба знищити і викинути, не вживати.
Зіпсуватися та стати небезпечними для вживання можуть також м'ясо, риба чи молочні продукти. Але знайте, сир та масло можна зберігати і без холодильника.
Якщо це сухий сир, твердих сортів сир, ну, що, наприклад, ще можна, можу би порадити? Завернути, наприклад, взяти папір, ну, пергаментний папір, сольовий розчин якийсь приготувати, столова ложка солі, наприклад, на літр води, замочити пергамент і обвернути зверху цей сир. І тоді покласти можна навіть і поліетиленовий якийсь пакетик, він не буде обвітрюватися і буде довше зберігатися.
Щодо інших продуктів, то їх теж можна зберігати без холодильника за допомогою альтернативних способів.
Ну, балкон чи лоджія, де прохолодно, можна туди винести. Ну, є будинки, що не мають таких можливостей. Ну, то тоді поставити на якусь холодну підлогу. Саме більше, де є плитка хоча б, наприклад, кафельна, можна поставити, наприклад, в ванній кімнаті. Або можна налити воду холодну в ванну, просто налити воду і поставити туди, наприклад, ваш суп, ну тільки закритий має бути.
Загалом, після відключення електроенергії продукти залишаються безпечними до чотирьох годин, в напівпорожній морозилці до двадцяти чотирьох годин, у повній морозилці до сорока восьми годин. Але це при умові, якщо дверцята холодильника залишаються закритими.
Саме перше – це не відкривати дверки. От, якщо вже ви дверки хочете відкрити, якщо, ну, бажано запастися льодом. Як ви його можете? Налити воду в бутилки і заморозити, і потім використати ці бутилки з льодом, просто поставити фляшки ті, поставити, ну, в камеру, де у нас знаходяться продукти, якщо вже інших немає способів.
Насамперед пам'ятайте, зіпсовані продукти можуть призвести до харчового отруєння, каже Галина Зот. Тому дотримуйтеся порад, які допоможуть зберегти їжу безпечною до вживання.